Всім привіт! Сьогодні поговоримо про породи собак, які мають найбільшу популярність в усьому світі. Існують мисливські, службові, декоративні, пастуші та інші породи собак, які є невід'ємними компаньйонами та помічниками людини. Враховуючи таке величезне різноманіття цих домашніх тварин, буде цікаво дізнатися, яким з них віддають перевагу найчастіше. Тож давайте дізнаємося, які породи собак є найпопулярнішими у світі. Вперед! П'яте місце – пекінес. Цей кумедний пухнастик не може всидіти на місці ні хвилини. Він постійно крутиться під ногами, грається та веселиться. До речі, пекінеси вважаються найкращими собаками для квартири. Вони спокійно переносять затримку господаря на роботі. Головне – організувати їм кімнатний туалет. Це дуже зручна та легка в дресуванні порода. Четверте місце – ретривер. Мабуть, це найбільша медійна порода собак. Дуже багато фільмів знято з їх участю. Розкішна зовнішність, добрий характер і абсолютна відсутність агресії зробили цих золотистих красенів улюбленцями у всьому світі. Вони чудово піддаються дресурі, дуже комунікабельні, добре ладнають з дітьми. Ретривери вважаються одним із найрозумніших порід собак. Третє місце – бігль. Ця маленька гонча відносно недавно стала популярна в Україні, незважаючи на те, що в мисливських регіонах її давно використовують за прямим призначенням, а в усьому світі їм віддають перевагу багато людей. Любов бігль заслужив за веселу вдачу та енергію, яка б'є ключем. Ця чудова порода підходить ідеально для сім'ї. Дітям до вподоби такий енергійний друг. Друге місце – джек-рассел-тер'єр. Той самий пес із фільму «Маска» не лише зірка кіно, а й вірний друг як для дитини, так і для дорослого. Наш відомий пес для розмінування Патрон теж цієї породи. Розумний, енергійний, веселий. Джек сповнений енергії, тому господареві потрібно приготуватися до тривалих та активних вигулів, щоб малюк міг викинути енергію. Ця порода собак невибаглива. Перше місце – йоркширський тер'єр. Йорки вже не перший рік утримують лідерство у подібних рейтингах. Це й не дивно, адже вони гармонійно поєднують королівську зовнішність та можливість захистити свого господаря. Вони невибагливі у догляді, дружні з дітьми та ідеально підходять для утримання в квартирі. Йорки люблять гратися все життя, тому навіть старі собаки, побачивши іграшку, ведуть себе як цуценята. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.